745-й день в Канаді, 28.06.25. Я вже сьогодні виглядаю страшніше. Але вже помився, вишмаркався. <clears throat> Починає текти з очей, як виходжу кудись. Зараз виходив на балкон. Ах, рушник вже мокрий. <clears throat> От. <clears throat> Що сьогодні? <clears throat> Сьогодні я не виспався. Так як хотів, я хотів до обіду полежати в ліжку, але мені подзвонили перед 10-ю, що охоронець подзвонив, каже, один із ліфтів не працює. Не працює, бо сканер там відвалився всередині, я вже колись його ремонтував, він хотів, щоб я його поремонтував. Ну, про це питався, що робити. Та думаю, вже піду. Бо вони викликали компанію, воно дорого, я один раз поремонтував без них і, коротше, воно працювало. Я пішов, ну, встав, зібрався потихеньку, випив порошочку собі і пішов. Поремонтував я ту штуку, але крім неї ще щось було несправне вже в системі. Треба спеціальний ноутбук підключати до тої всієї системи ліфтової і перезавантажити його мануально. Я кажу, ну прийдеться дзвонити в контору. Заодно взяв ключі від 41-го, бо подзвонили аніматори, вони сьогодні мали день народження. Дитячий день народження робили. І ну, я там підготував деякі речі. Смітник, швабру, таке от, візочок. Приїхали батьки, я їх впустив, потім аніматори прийшли. Отаке от. Все решта вдома. Попивав, коротше, чай, оцей розчин, що горнятко стоїть. Ну, підставка, я задоволений цією підставкою, ставиш і не боїшся, що горнятко перекинеться. Вона ж там має такі лапки під різні горнятка підходить. От. З цікавого, сьогодні приїхав мені Амазон. Я собі замовив на Амазоні отакий от швидкісний кабель, довгий, 3 метри він має. І має два різних конектора. Один такий, один такий. 4К, найкращий, 240 Вт, 20 ГБ швидкість. Ну, потужний, я вже його перевіряв для швидкісної зарядки. Та, він підходить і він мені подобається, що він довгий. Друге, що мені приїхало, дуже класна штука, запакована в такій от чорній коробочці. І мала такий от ободок. Це точилка для ножів. Я от подивився, вискочило відео на ютубі. Якийсь чувак, який точить ножі, китаєць, ну, не то, щоб рекомендував, він нею користувався, і вона мені сподобалась. От вона так запакована в коробочці, я вже дістаю.
Виглядає дуже потужно. О, я зняв плівку, і тепер ці наждачні папери не дають мені витягнути її, але я її витягнув. Так, ну це підставочка. Магнітна збоку клеїться ніж і валиком просто їздиш. Зараз я її дістану і вже туди ставити не буду. О. Майже, майже. Вона з двох сторін має наждачний папір. Зараз. О, є. Дістав. Отакий от валик. Він алюмінієвий, ну навіть не знаю, чи алюміній, важкий метал. Тут наждачний папір і резинове колесо. І тут. І вони знімаються. Вони знімаються, вони на магнітах. 360. Це зерно наждачного паперу. Тут стоїть 600. О, це дрібніший. І це просто береш, ставиш. Тут ще пише 25 градусів заточка, 18, 20. Вона на такій резині, тут резинова підставочка. А, от на ній ззаді написано, які ці. Просто клеїться ніж сюди і оцим катаєш по столі. Отут резинові такі теж колесика. І вони дві спаровані. Плюс є ще запасні. Я не дивився, що там. Мені подобається ще оця підставка. Воно ставиться наверх і все так дуже гарно виглядає. А тут в нас. Що у нас тут? Ще запаковано 1000. Ох, це ще один. Тисячка. Все було запаковано в таких пакетиках. Оп, оп, оп. І в нас тут 300. Ну це. А це що таке? А, це 3. Я дивлюсь, думаю, 300, позакрив пальцем один нолик. Але воно нереально, бо 300 дуже шершава. А це 3000. Це так відполірувати, як бритва буде. Вау! Дуже гарно. Мені подобається. Я ножики заточу вже завтра. Нехай поки що тут стоїть. Дуже класно. Ось такий от набір. Він дорогий, але він мені набагато більше подобається, ніж та така присоска, що ножом тягаєш. В мене є каміння, в мене є два прямокутних каменя, там десь теж тисячка і 600. Ну, два каменя, не знаю, як на воді. Ну, все одно кут не той. А оце, це все магнітне тут, <coughs> всередині магніт. <laughs> Ножик дуже добре клеїться і собі отак їздиш, катаєш під ті градуси, що треба.
Kitchen. Кухонні. Тут навіть розписано, які ножі точити. І під яким кутом. Вау, ну, nice. Я задоволений. Іграшка прикольна. Це мені прийшло з Амазону. І я шарився в телефоні, Marketplace. Дивився, що там я повиставляв. І мені попався ось такий от телескоп. Ми хотіли телескоп. Хотіли телескоп, дивитись за зірками. Ось такий от телескоп 80 на 500 мм. Збільшує, і він був абсолютно новий. Абсолютно новий, куча там всяких паперчиків. Вже він зібраний на тринозі. Дивимося. Дивимося, зірки побачили, місяця нема. Класна штучка, забавка. Він коштує на Амазоні 160, плюс доставка, нехай вийде там до 200. Ну, нехай 180, 190. А я знайшов за 99. І я зразу йому скинув, кажу, я забираю, і забрав. Він був повністю запакований, ніхто його не розпаковував. Абсолютно новий. Вони купили на Амазоні і так не розпаковували, вирішили продати. Він мав піти на подарунок, але не вийшло. Ну, така історія. Дуже класно. Телескоп класний, бо в нас є бінокль, теж цікаво подивитись, що там, як там. А от телескоп в хаті, іграшка супер. От і все. Треба йти відпочивати, бо реально тут заливає. А завтра буде погано. Завтра буде ще гірше. Але нічого, в мене завжди стандарт. П'ю порошочки, п'ю чай. <laughs> Отаке от. Все, па-па.